Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Сьогодні чергова підживка у моєї полунички. Я хочу вам показати і розказати, як саме я підживляю свою полуничку. Ось тут на клумбі біля троянд у мене росте полуничка. Трапився мені минулого року дуже гарний сорт полуниці, поділилася зі мною сусідка моя. От, і на грядочках вже не було місця, тому я посадила полуничку на клумбі. Подивіться, як гарно розростається полуниця. Бачите? От, кілька листочків, але які гарні квітконоси. Полуничці треба додати зараз сили, щоб оці квітконоси гарно зав'язалися і подарували гарний врожай. Шановні мої глядачі, я стараюся свою полуничку підживляти лише біопрепаратами. Хімії ніколи не використовувала. Минулий раз підживляла препаратом ось таким рост-концентрат. От, бачите? Так. Цей раз використовую вже інше біодобриво. Це біопрепарат Helprost. На пляшці одного і другого препарату дуже чітко вказано, як його розводити. От, бачите, є чітка інструкція. Воду тримаю у відрах, щоб водичка прогрілася. Холодну воду стараюся не використовувати, тому що це живі бактерії. І в одному, і в другому препараті живі бактерії. Вони краще працюють, якщо водичка прогріта. Під кожен кущик стараюся вилити приблизно пів літри розчину. Ось тут у мене настоїться ще одне дуже гарне цінне біодобриво. От, подивіться, тут кропива, тут різні бур'яни і тут курячий послід. Гарно все перебродило. Набираю пів літри ось такого розчину. От. І виливаю його у лійку. Лійка у мене на десять літрів. Решту доверху заливаю водою. Любі біопрепарати, препарати на основі живих бактерій, дуже добре поєднуються з живими настоями. Це настої трави, кропиви, бур'янів, настой розчину курячого посліду. Вони дуже гарно поєднуються. Для підживки полуниці готую бакову суміш. Розчин курячого посліду, трав'яний настій і так само біодобриво на вибір. А краще, якщо чергувати, якщо використовувати різні добрива.
Чому саме така комплексна підживка? Подивіться, кущики молоденькі, саджанці маленькі, а квітконоси вони викидають великі і дуже великі квіти. І на кожному квітконосі по кілька квіточок. Треба допомогти рослинці зав'язати гарно плоди. А ще позбутися хлорозу. Подивіться, бачите? Крайчики листочків світло-салатові. Це від того, що у нас дуже різкі перепади температури. У нас кілька днів було тепло, тепер знову пішла холодна погода. Дощу нема, земля пересушена. Я підливаю свою полуничку, але все одно природні зрошення набагато корисніше для полуниці, тому їй треба допомогти. А сильний полуничний кущ зможе закласти гарні, великі, соковиті ягоди. Шановні мої глядачі, полуничних грядок у нас кілька. У нас різні сорти полуниці, і підживляю я їх також по-різному. Одними і тими самими препаратами, але по-різному. От подивіться, бачите, тут ще є одна полунична грядка. От, і ось тут вже замульчована соломкою. І так само ось там під теплицею, і ще ось там ще одна грядочка. Так, давайте по порядку. Отут в коробі також росте полуничка. Подивіться, бачите, це також ще дуже молоденькі кущі, посаджені минулого року. Вони гарно пішли в ріст, також лише закладають квітконоси. Подивіться, бачите, тільки-тільки полуничка починає цвісти. Цей рядочок полуниці я добре просіяла гірчицею. Гірчиця оздоровлює ґрунт, глушить бур'яни, які тут можуть бути, і полуничка гарно розростається. Пізніше я всю гірчицю повиполюю і повикладаю навколо полунички як мульчу. Оцю полуничку я підживляю так само, як і попередню. Розчин курячого посліду, трав'яний настій, а ще біодобриво. Так, знову лійку наливаю водички, знову набираю біодобриво. Ось такий розчин – це чудове азотне натуральне добриво. Воно дуже гарно допомагає молодим рослинкам розростатися. Так, маю ще одну молоденьку полуничку, яка тільки-тільки починає гарно формувати кущі. От бачите, цю я вже пролила. От. І ось тут у мене є ще молоденька полуничка. Подивіться, бачите, кущики також молоді, невеличкі. Вони тільки-тільки починають розростатися. От. І щоб додати їм сили, допомогти розігнатися в рості, підживляю полуничку розчином курячого посліду, трав'яним настоєм і біодобривом.
Ця полунична грядочка замульчована травою. Коли тут будуть ягідки, вони будуть лягати на травичку і будуть чистенькі. Так, тут порядок. Ну і тепер ще одна полунична грядка. Вірніше, не одна, а ще кілька полуничних грядок. Подивіться, отут також молоденькі саджанці. Молоденькі, тому що видно, що листя ще дуже мало, але великі квітконоси, великі і пишні квітконоси. Такі рослинки також потребують гарної підживки, комплексної підживки. Під корінь розчин курячого посліду, трав'яний настій і так само біодобриво. Не страшно, якщо е, при поливі розчин потрапляє на листочки, це також буде підживлення. Листове підживлення. Оцю полуничну грядочку я кілька днів тому гарно прополола. І тепер, щоб її не глушили бур'яни, а ягідки залишалися чистенькими, я також її просіяла гірчицею. Бачите, от добре видно оці жовті горошини, це гірчиця. І щоб гірчиця проклюнулася і почала проростати, добре поливаю водичкою. Коли сонячна погода, поливаю щодня. Якщо хмурно, поливаю через день. Наша полуничка замульчована по-різному. Як бачите, і травою свіжоскошеною, і так само соломою. От подивіться, оці високі гарні кущі полуничні я замульчувала соломою. От. А оцю полуничну грядочку я вже соломою не мульчувала. Тут набагато нижчі кущики, місця для мульчі тут мало, тому я зробила по-іншому. Я грядочку щедро просіяла гірчицею. Зараз гірчиця захищає рослинки від бур'янів, вона глушить бур'яни. А коли гірчиця підніметься на вісім-десять сантиметрів, я її повириваю і повикладаю як мульчу навколо кожного кущика. І тоді вона захищатиме ягідки від бруду. І то буде добре. Хочу уточнити, що розчином курячого посліду і так само трав'яним розчином я підживляю рослинки два-три рази до тих пір, поки квітконоси почнуть закладати ягідку. Подивіться, ось тут вже добре видно, бачите, формується ягідка. Все, сьогодні було останнє підживлення розчином курячого посліду. Чому? Тому що це азотне добриво. Воно гарно розганяє рослинки в рості, але коли починають формуватися плоди, ягоди, його вже не варто давати, щоб вони не починали гнити.
Наступні підживки полунички я вже робитиму без додавання азотного добрива, лише біодобриво. Те, яке покращує ріст рослини, допомагає цвіту сформувати гарні смачні ягоди, а ще збільшує врожайність полуниці. Мульча не лише захищає ягідки від забруднення, вона ще дуже добре зберігає вологу, особливо у ті періоди, коли довго нема дощів. Важливо, щоб кущики були добре напоєні, тоді і ягоди будуть великі і соковиті. Якщо дуже довго нема дощів, ягоди всихаються, вони не солодкі і не смачні. Полуничку поливаю кожних два-три дні, якщо нема дощу. Водичка також відстояна. Водичка в нас от йде від бочки, від теплиці. Холодною водою стараюся не поливати. Ще один чудовий біопрепарат для захисту полунички, для її підживки – це фітоспорин, паста фітоспорин. Це чудовий біофунгіцид. Дуже гарно захищає полуничку від всіх хвороб. А ще він робить профілактику нашій полуничці від всіх хвороб. Фітоспорином можемо обробляти полуничку і по листу, і так само поливати під корінь. Фітоспорин чудово поєднується з любим біодобривом і так само з підживкою, чи трав'яним настоєм, чи розчином курячого посліду. Даємо також фітоспорин у лійку. І для профілактики підживляємо свою полуничку кожні десять днів. Ось таку велику полуничку, яка має гарні пишні розлогі кущики. Подивіться, бачите, які кущі великі. Азотом я вже не підживляю. Не даю сюди ні розчину курячого посліду, ні трав'яного настою, їй вже достатньо. Цими розчинами я її проливала скоріше, як тільки вона проклюнулася з землі. Зараз я вже й такого розчину не даю. Підживка лише по листу. Грядочка велика, тому лише зрошування. Для листового підживлення полунички знову ж таки беру розконцентрат. Розводжу за інструкцією на пляшці і скроплюю полуничку. Скроплювати стараюся лише пізно ввечері або рано вранці, коли нема пекучого сонця. Полуничка, яка вже перецвітає і починає зав'язувати ягідки, також потребує підживки.
Раджу використовувати знову ж таки біопрепарати. Добриво Хелпрост. Добриво збагачене мікро- та макроелементами, амінокислотами, підвищує імунітет рослин, стійкість рослин до стресів, це коли вночі холодно, а вдень дуже спекотно, покращує зав'язування і дозрівання плодів та ягід. Або ж рост-концентрат. Саме ось такий рост-концентрат так і називається налив плодів. Бачите, формула азоту п'ять, фосфор десять і калій п'ятнадцять. Сприяє активному цвітінню, покращує ріст і розвиток рослин і збільшує врожайність. Так, добре. На сьогодні про полуничку все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай ваша праця радує вас гарними результатами і приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.